Але якщо ми зараз от задаємо собі питання, яка ж була економічна політика, <clears throat> це означає, що економічної політики взагалі майже ніякої не було. <laughs> Тому що уряд займався фактично дирижизмом, тобто керуванням фінансовими потоками, виконував таку своєрідну роль регулювальника на перехресті, тільки замість автомобілів там були фінансові потоки. Ну і відповідно цей дирижизм, він відбувався здебільшого кулуарно, за кулісами, тому ми фактично його не спостерігали. Тому, знаєте, можна по-різному ставитись до різноманітних там реформ економічних, але, наприклад, там, коли <clears throat> згадують Бальцеровича, одразу ти розумієш модель економічної політики Бальцеровича, або там Лі Куан Ю, або інших реформаторів. Тобто тут вже як прізвище реформатора, воно вже як стає епонімом економічного явища, відповідно. І не треба задавати питання, яка була економічна політика там Бальцеровича, чи яка була економічна політика Лі Куан Ю, тому що вже є там відповідні епоніми в економічній теорії, які пов'язані з цими прізвищами. Те, що зараз ми після 5 років намагаємося з'ясувати, яка ж була економічна політика, означає, що фактично ми жили ці 5 років в економічному, ну, в вакуумі економічної теорії, можна так сказати.